Вітаю вдома, друзі. Так склалося, що мені є про що з вами зараз поговорити. Я хочу поговорити про реформи мого каналу, що я планую невдовзі здійснити. Я хочу перевести цей канал на чисто анімаційний формат. Тут будуть всілякі відео з розряду якихось мультиплікаційних серіалів або якихось жартівливих анімаційних відео. Щодо подібного, у мене вже давно є насправді ідеї. У мене колись давно, ще в 2021 році, я на одному зі своїх старих каналів під назвою Yuker Animation я вів свій власний дуже кривий анімаційний серіал, тоді ще зроблений в фліпакліпі. Я вже давно хотів зробити ремейк цього серіалу, я його робив ще в 2023 році, але я, по-перше, його так і не випустив, а по-друге, все-таки він теж був, ну, м'яко кажучи, не дуже. І я, ну, досі розвиваюся, насправді, у своїх можливостях малювання і тому подібному. Також, можливо, а скоріш навіть за все, у мене на каналі буде деякий англомовний контент. І, можливо, будуть деякі відео з озвучкою бота, оскільки, ну, м'яко кажучи, мій голос школяра, ну, мало хто хоче слухати, і тому я думаю, я набираю мало переглядів. Це можна подивитися по моїх відео, так, у мене там, ну, скільки вони набирають? 30, там, 30, 50. Ну, загалом 30-60 переглядів. І це, ну, мало дуже, враховуючи навіть те, що багато кому не подобається, що у них відео по 100-200 набирають переглядів. Як на мене, це вже успіх порівняно зі мною. Щодо попередніх відео на каналі, то вони, я гадаю, залишаться. Ну, то вони стопудов залишаться, але в якій формі вони залишаться, я поки що сам не знаю. Може, я їх залишу такими, як вони є, може, я їх приховаю і зроблю можливими для перегляду тільки в спеціальному плейлісті. Я хочу стати відомим і успішним в своїй справі, тож я просто відчуваю, що моєму каналу необхідні зміни. Я хочу побудувати кар'єру відомого аніматора у майбутньому, як людини, яка там робить якісь прикольні анімаційні серіали.